Прокидаюся, а у мене тату.
Ну, це класика. А що набили? Назву фірми?
Гірше.
Гірше?
Вірш. А!
Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене? А, це Козловський.
Це Франко!
О, так, вибачте. Дійсно, Франко, прекрасний вірш. А що вам не подобається?
Що не подобається? Та тут же речення починається з маленької літери. Ні коми, ні двокрапки. Ну це просто жах.
О, і що?
Що? Я вчителька української мови і літератури. Як мені перед колегами? І це ж тепер жодним філологом.
Я зрозумів. Дивіться, кому ми доб'ємо, інше просто виправимо. Так? Бо два виправлення в диктанті ж дозволяється, правильно? А вірш вам дуже, до речі, пасує. Прям шкода, що я не філолог.
Правда?
Ні.